Син Френка Чіморелі Кемден законно придбав три одиниці вогнепальної зброї в Мілвокі у штаті Вісконсин. В грудні 2022 року за допомогою однієї з них він застрелився. Через 5 тижнів помер. Батько Кемдена став прихильником більш ретельної перевірки потенційних покупців.
The stack of records that he has at the hospital, it's over 6 inches thick.
Товщина стосу його лікарняних записів перевищує 15 сантиметрів.
It's over 1,200 pages.
А коли він купував рушницю, ніхто ці записи не перевіряв.
And when he bought a gun, nobody looked at it.
У них же йшлося, що останнє десятиліття він погрожував самогубством.
And it was
У 2023 році кількість випадків самогубств із використанням вогнепальної зброї в США досягла рекордного рівня. Згідно з попередніми урядовими підрахунками, минулого року 27 тисяч 300 людей покінчили життя самогубствами, використовуючи вогнепальну зброю. Сподіваючись на посилення заходів безпеки вогнепальної зброї, Чіморелі в листопаді проголосує за демократів, які зробили це питання пріоритетом цьогорічної президентської кампанії. Виборець з Вісконсину та тренер із вогнепальної зброї Еді Сайлес розуміє необхідність законів про володіння зброєю, але не підтримує введення суворіших законів.
Criminals,
Злочинцям, навіть терористам байдуже до законів про володіння зброєю.
even terrorists, they don't care about gun laws and the enforcement of gun laws.
Тому усе, що це робить, це обмежує наші права як власників зброї на захист себе та нашої родини.
So all it does is restrict our rights as gun owners to be able to protect ourselves and our family.
Суворіші закони про зброю можуть врятувати життя, каже Нік Матушевський з позапартійної організації «Вісконсин проти насильства».
Ми дуже наполягаємо на прийнятті законів про надзвичайний ризик. Вони закріплюють процедуру вилучення вогнепальної зброї в осіб, які вважаються загрозою для них самих або інших.
Віце-президентка Камала Гарріс, яка сама є власницею зброї, у разі обрання президенткою обіцяє прийняти обмежувальні закони, які за наявності певних ознак унеможливлять купівлю зброї.
Я підтримую другу поправку, але я вважаю, що нам потрібно відновити заборону на штурмову зброю та ухвалити закон про перевірку усіх потенційних покупців зброї, закони про безпечне зберігання та закони, які б за наявності певних ознак унеможливили б покупку зброї.
Кандидат від республіканців, колишній президент Дональд Трамп, обіцяє послабити обмеження та ставить під сумнів позицію Гарріс щодо зброї.
Вона завжди казала, що ми конфіскуємо всю зброю. Тепер вона каже: о ні, зброя, я вважаю, чудова. А вже ж, так не працює. Вони збираються конфіскувати вашу зброю.
Всупереч коментарю Трампа, Гарріс говорить, що прагне вдатися до зважених заходів безпеки щодо зброї і не намагається забрати зброю у всіх. Співвласник стрільбища Марк Ребгольц, незалежний виборець, позитивно сприймає універсальні перевірки, запропоновані Гарріс. Але вважає, що заборону штурмової зброї, такої як АР-15, допоможе приборкати насильство з використанням зброї.
Ви можете придбати пістолети із магазинами на 30, 33, 50 куль. Отже, коли мова про кількість, крім напівавтоматичної зброї, є багато інших варіантів.
Ребгольц, який голосуватиме за Трампа, вважає, що дотримання вже діючих законів про зброю є найкращим шляхом для запобігання нових смертей. Однак приблизно 6 із 10 дорослих американців стверджують, що легально отримати зброю занадто легко, згідно з опитуваннями, проведеними минулого року Pew Research Center і Gallup. Наталія Леонова, Вероніка Балдерас Іглесіас, Олексій Осика, Голос Америки, Мілвокі, Вісконсин.